Завиша – це ім'я, яке, ймовірно, утворено від дієслова «завищувати». Формант «ша» походить від скороченого імені Завить, яке, в свою чергу, має давнє походження і пов'язане з іменами, такими як Мстиша, Святоша від повних імен Мстислав та Святослава. Слово «зависть» означає «заздрість», що також може бути пов'язано з формуванням імені Завиша. Перші західноукраїнські записи імені Завиша датуються п'ятнадцятим століттям. Наприклад, у тисяча чотириста першому році згадується пан Завита, дворянин королівський, з міста Кобринь, а в тисяча чотириста вісімдесят сьомому році пан Завиша, який приклав печатку в селі Добочини. У сімнадцятому столітті це ім'я почало використовуватися як прізвище, наприклад, пан Юрій Завиша з Житомира у тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році та Іван Завита, запорозький козак у тисяча шістсот сімдесятому році. Імена Завіта, Завиша і Завитко в даний час здебільшого зустрічаються серед сербів та хорватів, де вони вважаються похідними від імені Завит. Спочатку їх значення в старочеській мові було заздрість. Таким чином, ім'я Завиша має глибоке історичне коріння та пов'язане з різними культурними впливами в Україні та сусідніх країнах.